В кінці липня, на початку серпня буде перша зустріч на рівні Ен Ес А, міністрів, радників безпеки, як ми і обіцяли щодо висновків нашого саміту миру. Перша зустріч, вона буде, скоріше за все, в Катарі. Це щодо енергетичної безпеки. І там буде повністю підготовлений план е, е, щодо енергетичної безпеки. В серпні буде зустріч в Туреччині щодо вільного мореплавства, і там це буде питання продовольчої безпеки, і там буде повністю готовий розроблений план. У вересні буде зустріч в Канаді щодо гуманітарного напрямку обміну полонених і повернення дітей, і там буде розроблений план. Я вважаю, що як ми йшли, за таким планом ми будемо продовжувати йти. Після цих трьох пунктів, якщо вони спрацюють, буде готовий повністю план всіх пунктів, реалізації всіх пунктів. І я ставив завдання, щоб в листопаді у нас був повністю готовий план.